Добрий день, шановні члени комісії. Я Альошечкіна Аліса, учень десятого класу Харківського ліцею номер сто двадцять чотири. Презентую роботу на тему генотерапії. Слово генотерапія у багатьох людей асоціюється з науковою фантастикою. Це не дивно, адже людині, яка не має глибоких знань біології, дуже складно уявити, як можна редагувати гени вже сформованого організму, оскільки для цього потрібно фактично проводити операції над шкірною цільовою клітиною. Але все далеко не так складно, як здається на перший погляд. Мало того, генотерапія вже існує на практиці та активно застосовується. Досліджимо цю тему детальніше. Традиційні метод лікування на сьогодні вважаються недосконалими, адже їх виключне застосування не має точного результату та інколи мають негативні наслідки. Зважаючи на це, науковці та медики працюють над новим експериментальним методом терапії, однак із якого є генотерапія. Вона не передбачає ані використання медичних препаратів, ані хірургічного втручання, оскільки можливий безпосередній вплив на пошкодження генів, які є причиною виникнення багатьох захворювань. Генотерапія або генна терапія – це вид лікування, який передбачає зміну або заміну участків генів у клітинах людини за допомогою додавання нових функціонуючих генів або шляхом інактивізації чи відновлення наявних генів. Концепція генотерапії, мабуть, з'явилась відразу після відкриття явища трансформації у бактеріях і вивчення механізмів трансформації клітин тварин, пухлинотворних вірусами. Реальністю генна корекція соматичних клітин стала після тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли були розроблені методи отримання ізольованих генів, створення еукаріотичних експресуючі вектори та стали звичайним переносчиком генів у мишей та інших тварин. Спочатку генна терапія націлювалась на лікування спадкових генетичних захворювань, проте поле її застосування теоретично розширилось. В наш час генну терапію розглядають як потенційно універсальний підхід до лікування широкого спектру захворювань, починаючи від спадкових генетичних і закінчуючи інфекційними. Гени можуть бути доставлені до клітини різними способами, включаючи вірусні вектори, які є спеціальними вірусами, що були модифіковані для перенесення нового гену в клітину, і невірусні методи трансфекції, такі як електропорація чи пряме введення Д Н К. В природі для розповсюдження в організмі хазяїна вірус реплікує свій генетичний матеріал у клітині хазяїна, обманом змушуючи змінити механізм клітини та синтезувати вірусні білки з генетичного матеріалу. Ретровіруси йдуть ще далі, встановлюючи свій генетичний матеріал у ядерний геном клітини господаря. Вчені використовують це, замінюючи частину генетичного матеріалу вірусу терапевтичною Д Н К або Р Н К. Подібні до генетичного матеріалу у вірусах, терапевтичний генетичний матеріал може бути розроблений як тимчасовий, який розкладається природним шляхом або потрапляє в ядро хазяїна, стаючи його постійною частиною ядерної Д Н К господаря в інфікованих ретровірусних клітинах. Як приклад використовують аденовіруси, лентивіруси, вірус простого герпесу та коров'ячої віспи. Приклад цієї терапії на малюнку. Невірусні вектори для генної терапії можуть мати певні переваги перед вірусними методами, такі як великомасштабне виробництво, низька імуногенність господаря. Однак невірусні методи спочатку спричинили нижчі рівні транскрипції та експресії генів, а отже меншу терапевтичну ефективність. Новіші технології обіцяють вирішення цих проблем завдяки появи посиленого наслідування над клітиною та контролю внутрішньоклітинного розподілу. Приклад дуже достатньо, і ось один з них. Один із цікавіших невірусних методів є впровадження генів за допомогою ліпосом, які є мікроскопічними мішечками, що містять шар ліпідів. Ліпосоми можуть бути сформовані таким чином, що містять Д Н К, яке може абсорбуватися клітинами людини, тим самим доставляючи їхню Д Н К в ядро клітини. Та іноді цей метод не працює, оскільки ліпосоми не всмоктуються в клітину людини, нові гени не функціонують належним чином або навіть просто губляться. За місцем терапії є фетальна, фетальна генотерапія, при якій чужорідні Д Н К входять у зиготу або ембріон на ранній стадії розвитку, при цьому очікують, що введений матеріал потрапляє в усі клітини реципієнта і навіть в статеві, що передає імунітет наступним поколінням. Та соматична генотерапія, при якій генетичний матеріал вводять тільки в соматичні клітини і він не передається статевими клітинами. Часто з цією метою використовують аденовіруси, в яких інженерно додають необхідний ген, який потрапляє разом з вірусами до клітини і до клітинного ядра, де всмоктується в генному тілі. Але мінусом є це реакція людини на вірус, тому це вважається не дуже Перевагами генотерапії є лікування генетичних хвороб, серцевих судинних патологій, вірусних захворювань та особливо онкологічних патологій. Також активно досліджується лікування неврологічних розладів та травм за допомогою генотерапії. Наприклад, використання генотерапії для доставки терапевтичних генів або модуляції експресії генів у певних нейронних ланцюгах, щоб підвищити синаптичну пластичність і сприяти відновленню після травми головного мозку або захворювань. Крім того, дослідники вивчають використання генотерапії для лікування інших захворювань і станів, таких як деменція, хвороба Альцгеймера, вікові захворювання, хвороби серця та остеоартроз. Деякі з найбільших перспективних напрямків дослідження генотерапії включають редагування генів для лікування таких генетичних хвороб, як бета-глобінопатія, серпоподібна клітинна анемія та муковісцидоз. Та навіть в наш час вже рекомендують генотерапію для лікування, а також використання генотерапії для лікування раку шляхом введення генів, які можуть допомогти імунній системі атакувати ракові клітини. Отже, науковці передбачають, що людство майбутнього ще більше страждатиме від серцевих хвороб, онкологічних, ендокринних захворювань, цукрового діабету, психічних патологій, проблеми з репродуктивною функцією та інших розладів. Тому і більше потребуватиме відповідної медичної допомоги. Але так чи інакше, генна терапія в останні роки здійснює потужний прорив вперед. Кожен день вчені намагаються знайти способи боротьби з раком та ВІЛом, інфекцією. Маємо надію, що скоро спадкові та вірусні хвороби людство забуде так же, як чума та віспу, та найголовніше, не буде боятися цих захворювань. Отже, сьогодні ми ознайомилися з таким поняттям, як генотерапія, дослідили, які є способи та перспективи. Дякую за увагу. До зустрічі. До побачення.